Вітаю вас, друзі! Мене звати Люба. І перед вами комір до поліської сорочки. І зараз я буду розпорювати ось цю частинку орнаменту. На цьому елементі я відшила 973, а на цьому елементі я відшила 743. І мені більш сподобався яскравий відтінок жовтого, такий більш лимонний, кислий відтінок. Тому цей елемент я буду розпорювати. Як кажуть, хто не вишиває, той не поре. Так, я взяла будівельний скотч і буду видаляти залишки ниток.
Гарно чистить полотно, видаляє мілкий пух, волокна, які залишилися на тканині від нитки. Поримо далі. Треба охайно піднімати стібки, щоб тканина залишилась цілою, непошкодженою. Стібок за стібком, нитку за ниточкою. Одну частинку розпороли, також розпорюємо кожну частину. Забираю залишки ниток. Ниточки Бродері Special від ДМЦ. Закріплюю робочу нитку з виворотньої сторони вишивки.
І відшиваю елемент жовтою ниткою. Відшиваємо весь елемент жовтою ниткою. Хрестик вишиваємо таким чином, щоб направлення верхнього стібка лежало в одну сторону. Так, верхній стібок у нас лежить в одну сторону. Так, дошиваємо косий хрестик. І чорною ниткою будемо зашивати цей елемент. Закріплюю робочу нитку, закріплюю ще добре.
Ну що, ми з вами відшили правильний жовтий колір, щоб на всіх елементах він був однаковий. Перешили чорний колір і залишилось перешити мені ще зелений колір. Заповнюю зеленим кольором і з цієї сторони, і закріплюю нитку з виворотньої сторони. Перешили елемент, всі кольори однакові. На Поліссі вишивали коміри, де поєднували декілька швів або декілька технік, штапівка, пряма лічильна гладь, стебловий високий, стебловий звичайний, косий хрестик. І ці всі техніки поєднуються в таку дуже гарну композицію. Я відшила одну сторону коміра і буду відшивати ще одну сторону коміра. Поліські коміри мають таку особливість, коли зашитий орнамент не суцільний, а ззаді зі сторони спинки мають незашиту частину, і далі з моєї позначки червоною ниткою я буду відшивати другу частину коміра.
Ну і комір Рівненського Полісся — це є поєднання декілька технік, декілька швів, і виглядають вони надзвичайно красиво. До зустрічі! Напишіть, будь ласка, чи часто ви порите, перешиваєте. А ми з вами зустрінемось. До зустрічі!